Головка повністю перебрана. Набирає чітко. Так, по передньому редукторі зараз будете бачити, чого ми лили туди солярочку. Так. Відкручуємо пробку зливну. Бажано, бо вона не впала у масло. Отако. Бачите, чого ми лили солярочку? Ох, воно тут тече гарно. Йо. Ми лили солярочку, щоб промити моста. Я вам нагадаю. Трошки проїхали. Промили моста. Зараз відкручуємо, зливаємо і будемо заливати маселко. Воно все стече, почекаємо трошки. Нехай стече усе. І будемо лити у чистий промитий міст маселко. А масло будемо заливати теж XPS, але вже 75 на 90. Пів літра лізе масло, передній міст BRP 800. Так, зараз закручуємо пробку, пробка помита. Солярочка стекла. Але не затягуйте пробки так, як затягнули тут, що ключі аж ломляться. Легонько, з чуттям. Там є шайби мідні, масло відти текти не буде. Немає потреби то затягати так, щоб потім не відкрутити. Все, конусна пробка, затягнули, готово. Передній міст йде пів літра масла, нагадую. Масло XPS 75 на 90. В'язкість. Так, у нас повна баночка. Лиємо пів літра. Лишній витече. Отак. Що у нас пішло? 600 грам. Ще трошки.
Пошуміло. Ще чуть можемо долити. Чуть-чуть. Все. Пробка шайбу. Дуже не затягайте. З чуттєм. Все. Витираємо излишки масла. Ось так. Така була процедура заміни масла у квадроциклі BRP. Бомбардир 800 кубовий. Передній міст. Ось такий квадроцикл. Редуктор і задній міст. Так що, кому було цікаво відео, підписуйтеся на канал, кладіть лайки, пишіть коментарі і до нових відеороликів.